У кожної людини в житті своє захоплення. Одні отримують задоволення від читання книг, перегляду кінофільмів, інші радуються подорожам і пригодам. А от у героїні нашого сюжету Любові Семенівни Лобатенко душа лежить до квітів. У ці прохолодні зимові дні підвіконня її будинку то суцільна оранжерея, яка буяє усіма кольорами веселки. Серед усього царства квітів Любов Семенівна сподобала собі гіпеаструм – рослину, що при належному догляді дарує квіти незвичайної краси.
Доброго дня, квітоводи, доброго дня, весь український народ, Красноградщина. Я щиро вас вітаю, приглашаю до себе на екскурсію. Маленьку-маленьку по вирощуванню квітів, такої квітки, як гіпеаструм. Цими квітами всі захоплюються. Квіти – це наше здоров'я, наша краса, наша гордість. Квітка – це так само, як маленька дитина, її лелеють, її вирощують, нею любуються. Для того, щоб виростити таку квітку, потрібний деякий час. Її можна виростити, поділити коріння, а також переопилити переопиленням. І щоб виросла і зацвіла така квітка, потрібно до 3-4 років, щоб квітуча була така квітка. Уход для неї дуже простий. Немає ніякого затруднення немає. Берете ви, я поливаю завжди просто водою. І єдине, що я вам хочу сказати, частенько їх підкормлюю. Підкормка – це всі мінеральні добрива для цибулин. І вони от того красуються, любуються, ростуть.
Як зазначила Любов Семенівна, квітка гіпеаструм потребує від господаря належної уваги і догляду, і в залежності від способу вирощування може квітнути один або два рази на рік. В оселі Любові Семенівни гіпеаструм цвіте протягом січня. Рослина любить світло, а тому короткий зимовий світловий день господарка подовжує її за допомогою електричних ламп.
У мене дуже різноманітні. Є махрові, є такі прості гіпеаструми і сорта, дуже багато сортів. Кольора різні, і пурпурові, і білі, і полосаті, і бордові, і такі, як персик, називається екзотика, сорт дуже хороший. Є сорт харизма, він половину білий, половину червоний, дуже красивий сорта. Я свою колекцію дуже довго собирала. Якщо вас заінтересувала, яка квітка, будь ласка, звертайтеся там.
Справді, гіпеаструм приносить людині радість і задоволення водночас, щиро віддячує за турботу дивовижним цвітінням, змушуючи подовгу милуватись кожного дивом своїх барв і суцвіттів.
Щоб кожна людина мала в житті своє захоплення, щоб воно переносило радість, позитив в житті, щоб людина цим жила. Також для людей, які Інтересувалися моїми квітами. Є, можна знайти, щоб досвід, щоб переписуватися, щоб контактувати в інтернет-мережі, в Однокласниках або ВКонтакт. Я даю свої дані. Лобатенко Любов, Красноград.